Всім велике вітання! Якщо пиріжки, то тільки з такого приголомшливого тіста. Готувала я його вперше, але точно не востаннє. Тож і вам раджу приготувати, тому що воно не залишить вас байдужими однозначно. А всі пропорції знайдете в описі під відео. Тож погнали! Нам знадобиться окріп, столова ложка солі, 150 грам муки. Все перемішуємо, щоб у нас утворилося так зване заварне тісто. В іншу ємність наливаємо тепле молоко, дріжджі в мене сухі і цукор, а також рослинну олію. Все гарнесенько перемішуємо і починаємо частинами вводити муку. Далі додаємо ось це саме наше заварне тісто, воно трошки охололо, і починаємо вимішувати все. У мене десь на це пішло 5 хвилин, поступово вводячи муку, тому що тісто не потрібно забивати мукою, а це все індивідуально. Ви тільки подивіться, яке воно гарне. Далі відправляю його, відправляю чисту ємність і даю підійти, а поки займемось начинкою. Для цього відварюємо картоплю, обсмажуємо цибульку і робимо пюрешку. Так, ви тільки подивіться, яке воно неймовірно гарне. Так, далі розділяємо, формуємо ось такі колобочки, даємо їм підійти і починаємо формувати наші пиріжечки. Навіть скалка не потрібна, дивіться, як усе гарно, швидко. Так, викладуємо нашу начинку, защіпуємо кінчики і формуємо наші пиріжечки. Коли всі наші пиріжечки готові, обсмажуємо на великій кількості олії до ось такої неймовірно золотавої хрусткої скоринки. Просто ням! Тож обов'язково зберігайте рецепт і готуйте смачно і з любов'ю. Смачного!